Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. У Кропивницькому під час повітряної тривоги було чути звуки вибухів, що відомо. Тиждень ПЦУ, тиждень УПЦ. Про почергові богослужіння в одній церкві домовились представники двох релігійних громад на Кіровоградщині. Не можуть дійти згоди. Майже 2 роки у Кропивницькому не можуть обрати ескіз пам'ятника для алеї почесних воїнських поховань.
У Кропивницькому 19 лютого під час повітряної тривоги було чути вибухи. Перший пролунав о 12:04. За 2 хвилини до цього повітряні сили Збройних сил України повідомили про загрозу застосування балістичного озброєння зі сходу для Кіровоградської області. Повітряна тривога в області тривала 2 години. Після вибуху у Кропивницькому районі без постраждалих і руйнувань, написав у своєму телеграм-каналі начальник військової адміністрації Андрій Райкович.
Це алея почесних воїнських поховань на далекосхідному кладовищі у Кропивницькому. Її створили влітку позаминулого року, після того, як на Рівнянському цвинтарі не лишилось вільних місць. Відтоді триває обговорення, як облаштувати алею. Місцева влада пропонує на обох кладовищах зробити їх в одному стилі. У рідних загиблих свої варіанти. На цій алеї похований чоловік Ірини Віктор Нестеренко. Жінка очолює ініціативну групу, яка не погоджується з пропозицією міськради. Каже, висловлюють думку понад 150 рідних загиблих бійців.
Про червону плитку ми ізначально говорили, що ми не хочемо, бо це такі у нас чогось асоціації, що це Росія, Червона площа, ну хай буде сіре, біле, чорне.
Ось такі пам'ятники пропонує встановлювати ініціативна група. Його висота 1,20 м, ширина плити 1,5 метри. Тут є місце для фотографії, поряд щит. На плиті козацький хрест. Міська рада рідним військових презентувала два варіанти пам'ятника за рекомендаціями Українського інституту національної пам'яті та Міністерства у справах ветеранів України.
Я процитую, що це символ козацтва, українського лицарства. В першу чергу це символ Збройних сил.
Да, це хрест, козацький хрест. Якщо іншої віри, то може бути і інший пам'ятник.
Оце розмір 50 сантиметрів на метр. Це 30 сантиметрів. І це 20. Це метр 45.
За інформацією Олександра Вергуна, нині на далекосхідному кладовищі поховані 473 військових. На облаштування алеї планують витратити 28 мільйонів гривень. Збудують тротуари, паркан, встановлять лавки, буде парковка для машин, вода для поливу квітів, на стоянці контейнер для сміття.
22 листопада 2023 року була оголошена публічна закупівля на визначення підприємства підрядної організації, яке буде виконувати роботи. І 15 грудня 2023 року був укладений договір на безпосередньо виконання робіт.
Ініціативна група напрацьовувала пам'ятник, от такий, да? Ну, мені доповіли таку інформацію, що він коштує 130 тисяч гривень.
За словами Олександра Мосіна, заклали у бюджет на виготовлення одного пам'ятника 30 тисяч гривень. Нерівні ряди, сказав, вирівняють під час будівництва. Обговорення ескізів пам'ятників тривало 2 години. Одні підтримували ідею ініціативної групи, інші – за те, щоб могили на обох кладовищах були однакові.
Я дуже рада, що Інститут пам'яті визначив козацький хрест як пам'ятник для поховання. Це гідний символ нашого війська.
Згоди не дійшли, вирішили провести голосування за ескіз пам'ятника. День голосування визначають. Завершити облаштування алеї на далекосхідному кладовищі планують до кінця цього року. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У мене це кожну весну, вважайте. О, отакий уровень води піднімається. Ну, в цьому році ще поки невеличкий, десь сантиметрів 25 до 30. О, в прошлому році було десь метр води. І це ж насос постійно у мене стоїть включений.
Затоплений погріб, де зберігає овочі консервацію, показує житель села Панчеве на Кіровоградщині Віктор Загородній. Каже, вода тече з річки Велика Вись.
Щоб там прокопали річку, джерела пооткривали, вона вся стікала б в річку.
Городи та погреби підтоплюють півтисячі жителів села, говорить староста Володимир Босько. Вважає, це відбувається через замуленість та заростання очеретом річки Велика Вись.
Річка практично заросла, русла не стало. Ми зібралися в березні 2019 року і багато людей, десь до 200. Ми прибирали чагарники, корчували дерева.
Дуже велика захаращуваність самої річки. Багато земель, які сьогодні вже підтоплені завдяки тому, що немає нормальної течії. Гідрологічний режим тут порушений. Потрібно обов'язково прочистити річку.
Річка Велика Вись бере початок із села Велика Виска.
Багато очерету, захаращеність. В даному випадку це дуже впливає на саму течію самої річки. Тобто тут розуміємо, що є замулення, очищення очерету треба обов'язково зробити. Це підійме гідрологічний режим самої річки.
Вирівняється більш водне дзеркало.
Голова громади Андрій Флоря говорить, готові долучитися до очищення на умовах співфінансування. Є план управління річковими басейнами, який передбачає розчищення 166 кілометрів русла річки Велика Вись, пояснює заступниця начальника регіонального офісу водних ресурсів Оксана Матюх.
Вартість проекту по Великій Висі складає 49 мільйонів. Ця сума була визначена проектом 2021 року. Проект готовий і триває його громадське обговорення. Кошти будуть залучатися з усіх законом передбачених джерел. Це можуть бути і грантові кошти, це можуть бути кошти місцевого бюджету, сільських громад.
Розчистити русло недостатньо для повного відновлення річки, вважає кандидатка географічних наук Ольга Гелевера.
Без усунення причин цього замулення це нічого не дасть. Це через рік-два воно знову замулиться. Які причини замулення? Перша причина, що потрапляють неочищені стоки у річку. В результаті цього розвивається стрімко водорості, рослинність. Друга причина, звідки цей мул? Розорані береги. І третя причина – це відсутність течії води. Чому у нас відсутня течія? Тому що у нас дуже зарегульовані річки, зарегульовані греблями.
Роботи з розчищення русла Великої Висі планують розпочати після завершення громадських обговорень у липні. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Тиждень ПЦУ, тиждень УПЦ. Про почергові богослужіння в одній церкві домовились представники двох релігійних громад в селі Перегонівка Голованівського району. Перше богослужіння в храмі релігійної громади Православної церкви України відбулось напередодні. До цього храм використовували лише священники Української православної церкви, розповів протоієрей Василь Палюга.
Не пускали. На вулиці збиралися під відкритим небом, молилися.
Рішення про перехід до ПЦУ у Перегонівці ухвалили в січні 2019 року. За рік зареєстрували. Попри це, досі храм використовувала УПЦ, розповів голова сільради Володимир Козак.
В результаті зустрічей, довгих таких словесних баталій, можна сказати, переговорів, в кінці кінців дійшли на даному етапі до згоди. Одна неділя для одних, інша неділя для інших.
Житель Перегонівки Сергій Кузьменко – один з тих, хто голосував за перехід громади до ПЦУ.
Був, і я за, і ще був до того за, і зараз за.
Чим ПЦУ відрізняється від УПЦ?
Двома буквами. Московський патріархат.
Позицію релігійної громади УПЦ прокоментував телефоном благочинний Новоархангельського округу Василь Музика.
Якісь великі свята, вони не будуть співпадати, тому що громада ПЦУ служить по григоріанському календарю, а громада УПЦ по юліанському.
Місцевий житель Олександр Жук каже, належить до вірян парафії УПЦ. В храм, де богослужіння здійснюють священники ПЦУ, не заходить.
В Конституції написано, що у нас свобода віроісповідання. Кожен іде, Бог один, але кожен шукає дорогу його сам.
І якщо ми будемо ділити храм на правий чи на лівий, чи на ПЦУ, чи на УПЦ, це гріх. Ну не можемо разом молитися. Приходьте одні зранку, другі після обіду.
Юридично храм в Перегонівці належить релігійній громаді ПЦУ, пояснив начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній.
Це, до речі, ну, є певним прецедентом. Таких випадків ще у нас не було в області. Побачимо, як будуть розвиватися події і наскільки от вірянам вдасться мирно співіснувати.
Наступного тижня у храмі села Перегонівка згідно домовленості відбудеться богослужіння громади УПЦ. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.